Мова це найбільше багатство народу. Вона живе не лише у книжках чи на сторінках словників, а й у щоденному мовленні простих людей. У мовному океані звуків та пам'ятає дитинство слова. Бабуся бере на руки, казки, історії розповіда. Слова ці особливі, цікаві. Говіркою звуться вони. Але це коріння, духовність. Не забуваймо їх ми. У вирі життя стрімкому. Сучасних новомодних фраз, бабусине мовлення рідне зігріває душу не раз. Тож пам'ятаємо відомі слова, що мови нема без народу, і народу без мови нема. Хочу, аби й ви в село приїхали, говірку почули і настрій відчули, щирість розмови помітили, послухаємо, як люди розмовляють, побачимо традиції не зникають. Як зараз село живе, побалакаємо ми про це. В селі часто можна почути різні слова. Одні з них діалектні, мовіркові. Вони справжня окраса мови, бо зберігають пам'ять і традиції нашого краю. Готовим вечерю. Вечерю готовим, збирається сім'я, вариться кутя, подається на стол і готується 12 пісних блюд. Накрили стол, сіли повечеряли, а вже утром. Різдво Христова. А поруч із ними ми чуємо й суржик суміш української та російської. Він виник через історичні обставини і довгі роки тиску на рідне слово. Заходили, співали. А ті дівчата під вікно завжди. співали, А мужики приходили посівати. А де тринадцятого 13, 13 Співають да. обов'язково. Повірку маємо берегти. Бо це наш мовний скарб. А сушикові слова поступово варто змінювати літературними, щоб українська звучала чисто і сильно. Ми маємо право на свою говірку. Бо це наша душа. Але є і обов'язок плекати літературну українську, щоб мова звучала чисто і гідно. Тож чуємо два голоси один автентичний, і теплий, а інший той, який ще потребує очищення. Обидва це частина нашої сучасності, але тільки від нас залежить, якою буде мова завтра. Цінуємо кожну мовну зернину. Це наше коріння і народу перли.